Тарас Шевченко. Не нарікаю я на Бога. Не нарікаю я на Бога. Не нарікаю ні на кого. Я сам себе дурний дурю, та ще й співаючи. Орю свій переліг, убогу ниву та сію слово. Добрі жнива колись то будуть. І дурю себе таки, себе самого, а більше бачиться нікого. Орися ж ти, моя ниво, долом та горою, та засійся, чорна ниво, волею ясною. Орися ж ти, розвернися, полем розстелися, та засійся добрим житом, долею полийся. Вийдуть люди жито жати, веселі й жнива. Розвернися ж, розстелися, убогая ниво. Чи не дурю себе я знов своїм химерним, щирим словом? Дурю, бо краще одурить себе таки, себе самого, ніж з ворогом по правді жить і всує нарікать на Бога.